Поклали, прокачали, тепер знаємо, що ми маємо два рази вдихнути таку людину. Що робимо? Пам'ятаєте, я вам казав, не забувайте про розгинання голови. Не перерозгинання, а просто розгинання. Чому нам треба вирівняти дихальні шляхи? Чому це важливо? Коли дихальні шляхи не вирівняні, так, трубка дихальна закрита, а стравохід у нас завжди відкритий. Ось так, ну, приблизно виглядають наші дихальні шляхи. Так? Ось ця передня трубка – це є трахея, вона потім розгалужується на два бронхи легені, ззаду йде стравохід. Ну, зрозуміло, язик, зуби, так, зв'язувальний апарат. Ось тут, якщо бачите, є передня трубка, є ось така заслінка. Ну, тут вона резина, а взагалі-то це хрящ.
Вибачте.
Ну, ось тут.
Ну так.
Ось тут.
Так.
І
Таке саме, як в тебе?
коли ми з вами говоримо, ця заслінка завжди відкривається, бо там є голосові зв'язки, які мусять видавати проходження повітря, звуку і голосу.
Бо таке, як в тебе.
Коли ми з вами їмо, так, і робимо ковтальні рухи, вона закривається. Розумієте тепер, чим небезпечно під час їжі чим говорити?
Говорити.
Тому що може бути відкритий оцей вхід, їжа попадає сюди, людина починає давитися. Так само і тут. Але тут інша ситуація. Коли людина ось так лежить, може бути ось таке положення. Дихальні шляхи закриті, і повітря не попаде туди, де треба, а попаде через стравохід в шлунок. Шлунок – це, ну, скажімо, м'язовий орган, так, він має м'язову